Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами стих із другої книги Хронік. Беріться, отже, мужньо до роботи, і Господь буде при добрих. Знаєте, коли в країні є війна, чи країна пережила якусь велику катастрофу, чи природнього масштабу, чи штучного, найважливіше, що є, щоб народ, тобто населення цієї країни, не опустило руки. Щоб люди цієї країни почали працювати. Бо що таке є робота? Робота – це засіб уникнення депресії. Банально і просто. Бог, коли сотворив світ, сотворив людину. Знаєте, Він не сказав Адамові і Єві, щоб вони все, тепер от маєте цей світ, маєте цей сад, живіть собі, насолоджуйтеся і все. Навпаки, Бог дав людині завдання порати й доглядати сад. Тобто людина, живучи в ідеальних умовах, була все рівно змушена працювати. Тобто Бог не сотворив нас для того, щоб ми нічого не робили. Праця – це удосконалення людини. Так, колись за Радянського Союзу існувала така теорія, версія, що праця з мавпи зробила людину. Але, знаєте, це було противага, знаєте, вченню Біблії. Але я зараз не про це хочу сказати. Я хочу сказати, що робота – це рух, це життя. Коли людина працює, правильно працює, вона розвивається, вона удосконалюється.
Коли людина працює, вона що-небудь здобуває. І от коли настає війна в країні, коли радше є війна в країні, то вся країна має не втікати, а навпаки, думати про те, як би працювати і жити. На жаль, ми зараз живемо за рахунок оцих всіх траншів, які входять в нас, тих всіх позичок, які нам дають. Натомість у нас при владі доволі розумні люди виглядають. Якщо послухати наших депутатів, наших міністрів, вони всі чудово знають, що треба робити, які реформи проводити, як розвивати бізнес. Замість того, щоб це все робити в нашій країні, вони беруть тільки гроші за кордоном. Розумієте, країна виживе тоді, коли буде працювати. Не коли буде чекати, що їй хтось дасть щось, а коли буде працювати. І навіть в цьому стиху ми сьогодні чуємо, що Бог закликає, беріться мужньо до роботи. І той, хто буде працювати, Господь буде при ньому. Бо коли людина працює, вона є доброю. Коли людина працює, вона бачить сенс свого життя. Вона хоче здобути якийсь результат, вона розуміє, куди їй рухатись. Розумієте, будь-яка праця – це рух, це життя. А людина без роботи, вона застоюється. Знаєте, я коли якось приїхав додому, до батьків дружини на Львівщину, і от вони розказали, ну ми щось розговорилися за роботу, за все, знаєте, черговий раз мені шкода батьків, треба пожаліти їх. Але що було сказано? Привели приклад сусідів своїх, де так діти пожаліли своїх батьків. Що зробили? Взяли всі грядки, які були в них біля хати, а там їх було небагато, вони все розрівняли, засіяли газончиком, поставили качельку. Все, хай батьки розслабляться, відпочинуть. І він каже, парадокс, до року часу померли обоє. І от коли, не пам'ятаю, хто з них залишився, перший хтось помер, а другий залишився, він каже, Мене забрали роботу, я не маю заради чого жити. Тобто навіть коли людина в такому старшому віці, вона теж хоче працювати, бо вона рухається. Знаєте, мій покійний дідусь хворів останні роки свого життя. І йому було важко пересуватись, він якийсь час пересувався на костилях, а вже під кінець свого життя хіба що міг сидіти. Але навіть коли він не міг виходити, хоча все життя пропрацював, знаєте, з кіньми на фермі в тяжку мав роботу. Але до чого я хочу сказати, навіть коли він вже втратив свою роботу, він все рівно шукав собі якусь роботу вдома. Він просив, щоб йому давали роботу. Хоч якусь, хоч дрібну, але він працював. Бо для нього праця – це було його життя. І він завжди казав, треба, хочу померти на своїх ногах. Тобто хочу померти при русі. Я чому так багато про це сьогодні говорю? Тому що країна, якщо хоче перемогти, має працювати. Якщо ми хочемо вижити в цій війні, вижити, я ще раз наголошую, то ми маємо думати не про те, які транші ми маємо отримати, не про те, що нам хтось щось має прийти зробити, не про те, як вкрасти, не про те, як десь купити і тут перепродати, а про те, як робити, про те, як творити, як запустити економіку цієї країни заново. Знаєте, я зараз дуже багато є різних дискусій про те, що на що тратяться гроші. Але і от я, спілкуючись з нашими хлопцями, бачу, як хлопці, от вони розказують, та нам дорікають, що от ми там 100 тисяч заробляємо, а вони кажуть, а порахуйте, скільки коштує наша форма, скільки коштує амуніція. Тому що те, що держава дає, держава дасть один-два комплекти на рік. Але ти поганяєш по лісі, полазиш по тих полях, по тих травах, і все. І твоєї форми немає, тобі треба мати дві-три. А ще як прилетить тобі в окоп, все горить. І от вони, знаєте, хлопці там купляють. У нас зараз є багато різної, дійсно хорошої форми продається в Україні. І причому, кажуть, це українські бренди. І от знаєте, що мені хочеться запитати у тих продавців українських брендів? А де ви виробляєте цю форму?
Чи ви дійсно її виробляєте в Україні? Можливо, ви придумали дизайн, можливо, ви розробили якої форми, ну, тобто покрой її. Але де ви її виробляєте? Чи виробляється вона в Україні, чи десь за кордоном? А сюди тільки привозиться і тут перепродається. Що, ми не можемо самі це робити? Чи ту зброю ми не можемо самі виробляти? Що ми мусимо купляти, а не виробляти? Господь Бог є з тими, хто працює. Господь Бог є з тим, хто, стаючи до роботи, просить благословення на свою роботу. Господь Бог є з тими, хто працює. І нам сьогодні собі треба це запам'ятати. Хочемо вижити в цій війні, ми маємо навчитися працювати, знову запустити виробництво в Україні. Не жити за рахунок траншів, не жити за рахунок того, що десь куплю, тут перепродам, а за рахунок того, що я працюю тут, в своїй країні. Я щось тут виробляю для своєї країни. Я виробляю тут, щоб можна було продати комусь. Господь Бог є з тими, хто працює. І Він сьогодні закликає всю Україну. Ставаймо до роботи. А нашим політикам, нашим можновладцям є прохання до вас усіх. Ви так гарно все на передвиборчих своїх кампаніях розповідаєте, про які реформи треба проводити, як це все має бути. Тож зараз ви є при владі. Беріться мужньо до тої роботи, про яку ви нам розповідали. Господь Бог є з тими, хто працює. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. І захисти нас, Господи, від теракту на Запорізькій атомній станції. Просимо Тебе, Господи, даруй нам спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, на яку я всіх ласкаво запрошую бути присутніми фізично. А в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!